Життя нас завжди чомусь учить, але головне ж робити правильні висновки. Щось відбулося, зробили висновки, знайшли позитив і так далі робите, щоб не було ніякого негатива. А як ви перепишете «давно нікому не вірю», ну, як на мою думку, то віра – це саме головне, що должно бути в людини. А якщо нікому не вірити, шукати в усьому негатив, обман, то ви його самі і будете собі притягувати. Чи життя мене навчило? Навчило, і багато чому мене життя навчило. Але при цьому вірити і довіряти я не перестала. І я розказую про компанію, яка реально платить гроші за те, що люди просто рекомендують товар. І дійсно отримують безкоштовно товари в подарок до свого замовлення. І це дійсно те, що я знаю і що я рекомендую іншим людям, щоб вони знали, що є можливість заробляти, є можливість отримати хороші товари в подарок, навіть на суму більшу, чим людина купила товару. І такого я не бачила ні в одному магазині. А якщо підходите до життя ось таким, що нікому не вірю, ну це вибір кожної людини, як на мою думку.